Даний модуль, який наразі називається «Архів електронних документів», це такий модуль, який дозволяє вже існуючі документи в зовнішніх системах, в зовнішніх сервісах завантажити і зберігати в нашому документообігу. Тобто, наприклад, якщо у вас багато документів зберігається у Вчасно або там у Фредо, ви хочете це мати все в одному середовищі, то завдяки цьому модулю ми можемо документи завантажити і зберігати у себе в системі BAS Документообіг. Виглядає це як окрема підсистема з необхідними налаштуваннями. Ці всі налаштування знову ж таки робляться в користувацькому режимі, є інструкція щодо налаштувань, які необхідно внести, і далі без регламентних завдань, а вже лише через обробку відбувається завантаження. Необхідно вказати період, необхідно вказати, з якої системи треба завантажити, для якої організації, і далі натиснути вже завантаження і створення таких документів в системі. При цьому створюється саме внутрішній документ, заповнюються також необхідні реквізити, додаються файли. І на окремій закладочці можна буде побачити підписи, що були накладені як із нашої сторони нашої організації, так і зі сторони контрагента. Ті ж самі документи можна вивантажити в архівчик, і архівчик так же само проходить перевірку на сайтах ЦЗО.